Короткий огляд, що я замовила собі для творчості і що я планую робити в наступних відео. Найголовніше в цій посилці для мене це ось такий новий повітряний пластилін. Тут 8 стіків по 50 грамів і всього 400 грамів. Взяла я для себе одразу дві упаковки. Такий варіант мені підійде більше, бо коли я купую кольоровий повітряний пластилін, я не використовую весь, мені деякі кольори просто не підходять, і тому я вирішила змінити. А ще нещодавно я побачила одну штуку. До повітряного пластиліну додавали акрилову фарбу і так виходили різні відтінки. Пишіть, чи пробували ви колись таке робити, бо я планую це спробувати. Далі, для цього і не тільки, я взяла ось таку акрилову фарбу. Маю тут рожевий колір і персиковий. До речі, я дуже хочу зробити ось таку картину. Мені здається, вже всі пробували це робити, тільки не я. Але мені дуже важко визначити, яке саме зображення я хочу. І тому цей процес настільки затягнувся у мене. Далі я взяла для себе ось таких багато маленьких фарб. Взяла я тут різні відтінки, бо хочу зробити для себе віночок із повітряного пластиліну. Ще не знаю точно, як він буде виглядати, але думаю, це буде дуже скоро. Ще у мене є тут ось такі дві зелені фарби. Спеціально взяла їх для того, щоб зробити собі кімнатну рослинку. <laughs> До речі, факт про мене. У мене вже зав'яли дві пальми. Я дуже хотіла пальму, але, на жаль, чомусь у нас не складається із ними, тому я хочу зробити собі щось ось таке. На черзі у мене ось така листівка вітальна. До речі, схожі листівки я бачила на Пінтересті. Це коли закріплюєш ось так ниточку. На нитку приклеюється об'єкт і він собі крутиться. Є сама листівка і класні отакі вирізки. І останній у мене ось такий набір шкатулка своїми руками. Здається, на сайті не було дуже багато дизайнів таких шкатулок, але я вибрала для себе ось такий. Ну, спробуємо. Такий от короткий огляд у мене вийшов. Пишіть, як вам такий формат відео, і дякую вам за перегляд.